«Михалич» – оборонець Чернігова, який отримав важке поранення і має інвалідність. У квітні приїхав до управління патрульної поліції. Хотів припаркувати авто на місце для людей з інвалідністю, але не зміг.
Паркомісця для інвалідів були зайняті. Е, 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 я у поліцейського спитав, е, що це інваліди стоять. Він мені відповів, що це вас не касається. Я зняв, взяв телефон і сфотографував е, два і прокоментував при поліцейському, що е, стоять інваліди, а дійсні інваліди, котрі повинні стояти і котрі захищали нашу батьківщину, во, ну, місця для інвалідів нема.
«Михалич» був особисто нагороджений президентом України орденом «За мужність» під час лікування у госпіталі. Каже, що не очікував зневажливого ставлення з боку патрульних, які не допомогли йому.
Коли їх там куча вийшла і почали казати, що ви не, ніякі не військові, і всяку таку, ну, неприємні речі. Потім я їм показав свою інвалідність. Я був інвалід першої групи. Мені зараз дали другу групу інвалідності. Я досі лікуюся. Два роки я з больниць не, не виходжу. І просто таке ганебне відношення до інвалідів, до ветеранів. Я кажу, говорю, хлопці, е, я з президентом України, мене президент України нагороджав за мужність, і я з ним спілкувався як з равним.
На побратима «Михалича» Андрія, який за нього заступився і вказав патрульним на проблеми для парковки людей з інвалідністю, поліція склала протокол начебто за хибний виклик, бо ніяких місць для осіб з інвалідністю і знаків біля управління поліцейські не побачили.
Стосовно транспортних засобів на інвалідних місцях, я вам просто повідомляю, що там зараз розмітка затерта. Дорожнього знаку, який показує там, що це е, саме інвалідна парковка, там відсутня.
Хоча на відео, яке знімав в той день Андрій, знаки були і розмітка ще збереглася.
Отримав відповідь від його зама, від його зама, від пана Гри, Грищенка, Грищенка Денис. Він написав, що у момент, коли мене притягали, дорожня розмітка була затерта, а, а Б, то що знаки були відсутні. Але ж на відео у мене чітко видно, що дорожня зна-, розмітка, вона не затерта. Ну, я вважаю, що вона не затерта, і вона на той час нормально читабельна була. І знаки були присутні. На даний час, ще раз наголошую, знаків нема. Що відбувається в нашій країні, я не розумію. Всі військовослужбовці, да і громадяни кажуть, от хлопці повернуться, наведуть порядок. Дивіться, хлопці повертаються без ніг, без рук, але ж вони хочуть щось навести, якийсь порядок, вказують на якісь там порушення. <laughs> Біля самого управління е- патрульної поліції, цілого управління робиться такий безлад. А щодо, щодо інвалідів, для, для них повинні не то, що там якісь Зелене світло повинно. А ну, по в крайній мірі потрібна якась повага. Саме повага від патрульних поліцейських. Саме повага.
Час Чернігівський хотів отримати коментар від патрульної поліції щодо інциденту з ветеранами війни і наявністю місць для осіб з інвалідністю, але у відомстві, пославшись на зайнятість, порадили надіслати їм запит, який ми відправили і оприлюднимо, якщо, звісно, отримаємо відповідь.